Як же не сприймати негатив, а навіть якщо він до вас впав, просто очищатися, не брати чужого і не зливатися на інше. Це прості і легкі енергопрактики, практики з психологічним підтекстом, тому що ми працюємо з триєдинством: душа, ментал і тіло обов'язково. І ці практики направлені на те, щоб ви могли кожен раз, коли ви відчуваєте, що вам треба гармонізуватися всередині, допомогти собі самостійно, не бігаючи по наставникам, не, не бігаючи, не шукаючи психологів, хто вам може зараз дати чарівну таблетку. Є одна з простих таких практик – це заземлення коренями вниз, коли ми опускаємо корені, енергокорені вниз, ніби такі з ступнів проростають в землю, в ядро матінки землі. Земля – це живий організм. І ми матерія є, і теж вона матерія, і вона нас тут тримає. І таким чином ми просимо від неї силу та ресурс. А зверху ми просимо чистий потік Творця, який завжди є у всіх, бо у всіх є душа, у всіх є вище я, янголи і тому подібне. І ми всі є енергія спочатку, потім матерія, ми всі є частина Творця, вищого Бога, абсолютно, як хочете називайте. І ми запускаємо її зверху і просимо чистий потік Творця очистити наше тіло, всі наші сім енерготіл і наше фізичне тіло. Наша земля, так, енергія землі відповідає за зцілення нашого фізичного тіла, а вищий потік Творця відповідає за зцілення всіх енергосистем. І таким чином ви можете собі допомагати, де б ви не були, що б ви не робили, на три хвилинки закрили очі, запустили енергії і почали працювати. А якщо вам самостійно важко, якщо ви не розумієте, як це зробити, у вас не виходило, чи ви початківець, я вам можу запропонувати це навчання в мене. Я як окремі сесії даю, веду і навчаю, так і в індивідуальному наставничестві. А ще передаю послання від вищих сил янголів і навчаю цьому. Тому це завжди корисно вміти чути себе, відчувати внутрішній баланс, і тоді відкриваються всі двері і балансуються всі сфери твого життя.